сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, боронячи нашу волю і незалежність нашої держави від рашистських окупантів, загинув наш земляк, мешканець села Сичавка, гранатометник десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два вісімдесят чотири, солдат Збройних сил України Сузанський Сергій Анатолійович. Вшануймо пам'ять воїна хвилиною мовчання. Вічна пам'ять і вічна слава герою!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Шановні присутні, сьогодні ми зібрались на цій площі, щоб знову попрощатися з нашим земляком, захисником України. Нещадний російський окупант забирає життя кращих синів України, наших мужніх захисників, чоловіків, батьків та рідних нам людей. сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання загинув мешканець села Сичавка Сузанський Сергій Анатолійович, гранатометник десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два вісімдесят чотири, солдат Збройних сил України. Відданий військовій присязі на вірність українському народові, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув в районі населеного пункту Красногорівка Покровського району Донецької області. Прийшли друзі, побратими та мешканці нашої громади.
Ви прийшли, щоб віддати дань пам'яті Сережі, нашому земляку, жителю нашої громади. Сьогодні по всій громаді об'явлений траур, заборонені всі заходи, приспущені державні прапори. Перш за все хочу висловити Співчуття рідним, близьким Сережі, всім тим, хто його знає, і всім землякам нашої, жителям нашої громади. Безумовно, сьогодні важкий, траурний день в громаді. Я хотів, щоб ви знали, я зараз назову страшну цифру. Сьогодні ми ховаємо, прощаємось уже з сорок шостим жителем нашої громади. сорок шостим. Страшна цифра. Хіба ми могли колись подумати, що ми тут, на цій площі, де в нас проходили заходи, що наше покоління буде прощатись тут з нашими жителями, з нашими воїнами, з нашими хлопцями, і будемо провожати його останню путь. Таке тільки могло приснитися, і то в страшному сні. Але рашисти роблять свою справу, роблять своє діло, вбивають наших хлопців, захисників України, захисників батьківщини. Такі воїни, як Сергій, віддають своє життя за кожного з нас. Вічна пам'ять тобі, Сережа. І слава Україні!
Звістка про загибель, відчуття неминучості, болю та відчаю. Саме такі відчуття пронизили наші серця, коли нашою громадою поширилася звістка про загибель Сузанського Сергія Анатолійовича, випускника нашої школи, нашої надії, нашої сили і мужності, котра назавжди покинула цей світ, залишивши по собі лише найкращі спогади. Наш Сергій був привітним, добрим, чуйним, надійним хлопцем, який у будь-яку хвилину був готовий прийти на допомогу. Його скромність та розсудливість вражала нас. Скільки сили волі було в його очах, скільки добра і справедливості, скільки надії на прекрасне майбутнє. Але, на жаль, прийшла війна, і вона забирає кращих із кращих. Нам ніколи не виказати тобі стільки слів подяки, скільки ти заслуговуєш. Ти віддав своє життя за нас, а ми віддаємо тобі свою пам'ять, котра навічно буде пронизана думками про спасіння твоєї душі, подякою та й найдобрішими спогадами про тебе. Нехай ангели обіймуть тебе, наш герой. Слава Герою України!
Вчора Україна відзначала День Соборності. Знову, як і багато віків поспіль, ми б'ємося за наше право бути українцями. Ми маємо спільно тримати нашу оборону силами держави та всього суспільства.
Однак ціна цієї війни занадто висока. Це життя наших захисників. Вічна пам'ять нашому земляку, військовослужбовцю Сузанському Сергію. Вічна слава і шана всім нашим героям, військовослужбовцям Збройних сил та іншим військовим формуванням України. І слава Україні!
Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, посіти і зціли немощі наші. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Духами спочилих праведників. І на віки віків. Амінь. Славного нашого воїна Сергія, і раба Твого, за блаженний спочинок його. Милуй. Бо як отець має життя в самому собі, і син від життя у самому собі. Бо не шукаю моєї волі, а волі Отця, котрий послав мене. Ми майже щотижня прощаємося із цього майдану з якимсь нашим воїном, з якимсь нашим побратимом, який був дорогий для нас. Бо кожній матері, кожному батькові, кожній людині рідній важко це робити, тому що кожен народжує для життя. І сьогодні ми, стоячи і думаючи, що ще міг зробити, тому що він дуже багато зробив для України, не боячись, пішов захищати нашу землю, нас з вами. Але ворог нещадно нищить наших воїнів, так само нищить і нашу культуру, нашу спадщину. Ми люди-патріоти, то сьогодні нам боляче і кажемо, нема чужого сина, нема Чужої дитини, але все вони є рідні і дорогі для нас з вами. Вернутися до матері Алли і до батька Анатолія, подякувати, що ви його народили, що ви його виховали, що ви дали йому такий запал енергії. Прийми і наше співчуття всієї громади і молімося за спасіння його душі. Ото вбивство вороже і не обійнятися з вами. Свідомо і коли знаходився, підкряплюючи від душі архієрейським або ієрейським пам'ятником, молитви Пресвятої Преблагословенної, владичиці нашої. Прийдіте, останнє цілування даймо, браття, поклонітеся йому, Господеві, помолімо і спочившого раба Твого упокой, його, і за відпущення йому усякої провини вільної і невільної, і Царства Небесного, і відпущення гріхів для нього у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого просімо. І слава Україні! Зараз ми трошки наші братам
Ми сьогодні прийшли сюди, щоб попрощатися з нашим героєм України, нашим випускником нашої школи, Сичавської гімназії Сузанським Сергієм Анатолійовичем. Ну і таким чином віддати йому шану подяки за його мужність, за його героїзм, за те, що він поклав своє життя заради нашого щасливого майбутнього, ну, нашого і наших дітей. Сергій був хлопцем таким, він був добрим, чуйним, він був надійним, на нього можна було покластися будь-яку хвилину, в будь-якій ситуації. Він завжди міг прийти на допомогу, ну, якщо цього потребувало. Були великі плани у нього, звісно, на майбутнє, але, на жаль, війна, ну, забирає кращих із кращих. Дуже шкода цю дитину, цього, ну, Сергія, ну, просто, чесно, ну, навіть не вкладається в голові. Ну, але така наша буденність, скажімо так, вічна йому пам'ять, вічна слава, вічний спокій.
Я зазвичай приходжу кожного разу, навіть якщо я особисто, а в принципі я майже особисто не знаю ні одного загиблого героя, але я вважаю, що треба приходити для того, щоб віддавати останню хвилину мовчання, останню шану загиблому герою, який віддав своє життя за нашу країну, за нашу державу, за, за мене, за мою родину. І в мене також є друзі і родичі, які військові. Тому Я до цього відношусь дуже, скажімо так, серйозно.